Сьогодні ми зібралися на цій площі з сумної нагоди, щоб попрощатися з нашим земляком, смілянином Вороною Віталієм Валентиновичем. Кривава війна забрала життя безстрашного сина України. Він не дожив до перемоги, але наближав її ціною власного життя. З кожним разом все важче це сприймати, з кожною чорною звісткою розпач, туга. До цього не можна звикнути. Віталій Валентинович – солдат, навідник гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, гірсько-штурмового батальйону військової частини Збройних сил України. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року загинув у бою за нашу батьківщину під час відбиття штурмових дій противника в Донецькій області, виявивши мужність і стійкість, залишившись вірним військовій присязі.
Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерій Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним, близьким. Пам'ять про подвиг нашого героя ми повинні закарбувати в своїй пам'яті та передавати нашим поколінням. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Шановна громада, з великим болем і сумом сьогодні ми зібралися на цій площі. Ми зібралися, щоб віддати дань глибокої шани і поваги нашому землякові, молодому чоловікові, якому жити ще творити, люблячому сину, прекрасному товаришу. Але він залишив свою домівку і пішов захищати нас всіх від ворога. Дозвольте мені від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловити слова глибокого співчуття. Герої не вмирають. Пам'ять про нашого земляка буде жити вічно в наших серцях. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо останній шлях справжнього героя, сина, брата, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю нашу, країну, місто, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в цій реальності. Але одного дня його серце зупинилося.
Ворона Віталій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Чекай раба твою, бо я заповідь твоїх не забув. Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого новопреставленого воїна, героя Віталія, який віддав життя своє за волю соборної держави. Ми знаємо прекрасно, які були плани і які до сьогодні, на жаль, зберігаються нашого ворога. Знищити Україну, знищити український народ, знищити українську націю, українську церкву, українські традиції, українську мову, все українське. Знищити, щоби прихопити якусь оцю частину землі. Мало їм землі, мало їм землі на цій планеті. Хочеться ще оцієї. Стали воїни, стали наші захисники і зупинили цю навалу. Зупинили і зараз поступово, але очищають нашу землю від цієї варварської, нелюдської, злої потвори, яка прийшла на нашу землю. І ви знаєте, що саме більше боляче, що деякі наші українці намагаються жити, немов би і війни немає на нашій землі. Десять місяців вже йде війна. Ось. Буквально от реальний приклад. Вийшла собі людина з м'ясокраю чи з м'ясорубки тої, набрала тої, того м'яса, сів собі в машину і поїхав. Йому не цікаво це. Він відсторонився, думає, що він десь от його омене. Не мене. Нікого з нас не омене. Якщо ми будемо байдужі. Ось. Бо кожного, хто оминає і думає, що є частинка провини, що він сьогодні лежить в домовині. І ми сьогодні повинні зрозуміти раз і назавжди, що це наша спільна проблема. І ми спільно разом повинні долати цю проблему. Хтось зброєю в руках, хтось допомогою нашим воїнам, хтось молитвою. Але спільно разом здолати цю біду, яка прийшла на нашу землю. І ми здолаємо.